Стосовно подій навколо агропромислового підприємства в селі Бережинка Кіровоградського району можу пояснити наступне, що стадія конфлікту, який розвивається, активізувалася 26 червня. На територію агропідприємства прибули невідомі особи, які представилися охоронною структурою та намагалися зайти на територію об'єктів. Відповідно, відреагувавши на повідомлення місцевих громадян, підрозділи Національної поліції затримали 31 особу і в рамках розслідування кримінального провадження за фактом захоплення агропідприємства відповідні особи були затримані та доставлені до територіального підрозділу. Наразі зараз відбуваються судові розгляди стосовно обрання мір запобіжних заходів. Всім затриманим особам оголошено про підозру за статтею 206 значком 2 Кримінального кодексу, частина 3. Стосовно продовження ситуації, яка розвивається на території даного населеного пункту, а також агропідприємства, перебувають підрозділи Національної поліції та Національної гвардії з метою забезпечення охорони громадського порядку та попередження будь-яких інших конфліктів з метою недопущення будь-яких структур охоронних або ж груп осіб, які себе позиціонують як підтримка, і не створення конфліктних ситуацій між місцевими жителями та власниками агропідприємств. Стосовно конфлікту, який відбувається, внесена до єдиного реєстру інформація за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею 206 значком 2, яке передбачає відповідальність за захоплення підприємства. Наразі відбувається досудове розслідування, приймаються всі необхідні слідчі розшукові заходи з метою встановлення всіх осіб, причетних до даної події, і відповідно притягнення до відповідальності.